Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси, адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв, але ти все одно згадуй, згадуй про кожного з нас, згадуй про нашу закоханість у твоє лице, навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це, навіть якщо ти не вірила у серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалася у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, і якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість в наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй все, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки з нас зламалося і продалось. Згадуй хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки й наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, як підводні міни, стоять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак, скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча би так.